Ми звинуватили перед Агатангелом Кримським своїм довгим мовчанням. Він був найкращим кримським подарунком Україні. Ці слова належать історику Омельяну Пріцаку, учневі найвідомішого орієнталіста в історії світової філології. І він мав рацію. Про Агатангела Кримського довгий час було не прийнято говорити в наукових колах радянського періоду через ідеологічні причини. Лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вперше офіційно згадали його ім'я. Тим часом шістнадцята сесія Генеральної асамблеї ЮНЕСКО включила його до переліку видатних діячів світу. Агатангел Кримський народився п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року в Україні. Дуже цікаве саме його походження. За родинним переказом, його прадід, кримський татарин, був мулою з Бахчисарая, на той час столиці Кримського ханства. Ймовірно, він мав доступ до ханського двору чи адміністрації. Однак після конфлікту, можливо, з останнім кримським ханом Шагином Гераєм, чиї реформи викликали невдоволення духовенства, він був змушений залишити ханство. Близько тисяча сімсот сімдесятих років прадід Кримського переїхав до сучасної Білорусі у місто Мстислав, де мешкала невелика громада польсько-литовських татар. Місцеві татари займалися ремеслами, торгівлею, зберігали мусульманську віру, традиції та мову, хоча згодом через асиміляцію перейшли на білоруську або польську мову. Ймовірно, прадід Агатангела одружився з місцевою татаркою. Проте їхній син з невідомих причин перейшов у християнство, отримав ім'я Степан і взяв прізвище Кримський або Кремли. Його син Юхим Кримський, батько майбутнього вченого, народився у тисяча вісімсот тридцять восьмому році в Могильові. Юхим Кримський був автором підручників з арифметики, мови, а також краєзнавчих і бібліографічних праць. У тисяча вісімсот сімдесят першому році він разом із дружиною Аделаїдою, представницею польсько-литовського роду, переїхав на Волинь, де народився їхній син Агатангел, справжній геній. Згодом родина приїхала до Звенигородки, Черкаська область. Батько активно займався освітою сина, тому вже у трирічному віці Агатангел навчився читати, а через два роки вступив до місцевого училища. Після п'яти років навчання в училищі та протогімназії в Острозі хлопчик вступив до другої київської гімназії, а згодом до колегії Павла Галагана в Києві.
Цей навчальний заклад забезпечував унікальну освіту, і до вісімнадцяти років Агатангел володів вісьмома іноземними мовами – польською, французькою, англійською, німецькою, грецькою, італійською, турецькою та латинською. Загалом він знав понад шістдесят мов і жартував: краще спитати, якої мови я не знаю. Утім, головною для нього завжди залишалася українська, яку він полюбив ще в колегії. Як мовознавець, Кримський відстоював тезу, що українська мова існувала вже в одинадцятому столітті як цілком рельєфна, певно означена яскраво індивідуальна одиниця. Ця ідея відображена в його працях «Українська граматика» та «Нариси з історії української мови». Агатангел Кримський, попри те, що не мав жодної краплі української крові, став найвідданішим захисником української мови і історії. Це було надзвичайно важливо в умовах панування окупаційної влади Російської імперії. Після завершення навчання в колегії Павла Галагана Кримський вирушив до Москви і вступив до Лазарєвського інституту східних мов. Закінчивши інститут, отримав дворічну стипендію для навчання в Лівані та Сирії, де здобув ґрунтовну підготовку як орієнталіст. Він спеціалізувався на арабській філології, ісламі, а також досконало опанував іранську мову і літературу. Повернувшись до Москви, Кримський розпочав викладацьку діяльність у своєму інституті. Йому було лише двадцять п'ять років, а вже через п'ять років стає професором східної літератури, пише серію підручників. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він видав переклад Корану на російську мову з коментарем. В інтелігентних колах того часу було престижно вивчати Коран Кримського. Весь цей час він листувався з Іваном Франком та Лесією Українкою. Є припущення, що Кримський не лише захоплювався талантом Лесі, а й все своє життя безнадійно любив її, але залишався лише її вірним другом. Навіть коли вона померла, він так і не одружився і все своє життя залишався самотньою людиною. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після заснування У Ен Ер, Кримський повернувся до Києва. Тут він долучився до наукового життя, став вченим секретарем Української академії наук, очолив кабінет арабо-іранської філології та історико-філологічний відділ. Під його керівництвом працюють правописна і діалектологічна комісії словника живої мови історії мови. Він став академіком Академії наук України. Звичайно, зірка Агатангела Кримського, людини надзвичайної скромності, визивала заздрощі навіть у таких видатних діячів, як Михайло Грушевський.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році після приходу більшовиків академія опинилася під загрозою знищення. Завдяки зусиллям Кримського її вдалося зберегти. Разом із Володимиром Вернадським він зібрав унікальний фонд Всенародної бібліотеки України, нині Національна бібліотека імені Вернадського. Професор Кримський також викладав у Київському університеті, де створив школу орієнталізму в українській науці. Пише низку праць, у яких доводить міцний зв'язок між культурою і мовами Близького Сходу та України. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він очолив Інститут української наукової мови. Через постійне читання Кримський майже втратив зір, його секретарем став молодий науковець Микола Левченко, якого він пізніше усиновив. Все своє життя Кримський будував міст між українською культурою та культурою народів Сходу, зокрема кримсько-татарською. Ідентифікуючи себе з кримськими татарами, він підтримував зв'язки з видатними представниками цього народу – Ісмаїлом Гаспринським, Османом Акчокракли, Бекіром Чобан-Заде, поетом Абдулою Лятів-Заде. Агатангел Кримський мав багато учнів кримських татар. Серед них був ісламіст та історик Якуб Кемаль. Великим досягненням Агатангела Кримського став його внесок у вивчення мови, літератури та культури кримських татар. Його фундаментальні праці, такі як «Сторінки історії Криму» та «Історія Хозар», здобули високу оцінку в наукових колах. Він також перекладав поезію кримського хана Бура Газі Герая. Однією з улюблених тем його досліджень був суфізм, який глибоко вплинув на його наукові праці. Перша велика трагедія в житті Кримського сталася у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Його прийомного сина Миколу Левченка, як і багатьох інших українських науковців, звинуватили в націоналізмі і відправили до таборів. Через п'ять років Левченко повернувся, але з психічними розладами, що стало наслідком нелюдських умов перебування в таборі. Кримський забрав Левченка до себе. Агатангел жив в Києві на вулиці Малоподвальної в будинку номер п'ять, в двокімнатній квартирі, де більшість простору займали полиці з книгами. На жаль, будинок не зберігся. Він жив дуже скромно, іноді йому не вистачало грошей на їжу та одяг, але ніколи він не шкодував гроші на книги. Агатангелу так і не вдалося допомогти прийомному синові. Невдовзі Левченко не витримав і вчинив самогубство прямо в оселі Кримського. Ця втрата стала страшним ударом для вченого. Після цього він почав сильно хворіти. Саме в цей час самого Кримського почали звільняти з посад і викладання. Позбавили всіх звань. Вчений опинився в злиднях, але не полишив наукової діяльності, продовжуючи писати. Сталінська тоталітарна машина не оминула вченого. Він відкрито не приймав догм, нав'язаних партійною верхівкою, і цінував свободу думки.
Напередодні війни у тисяча дев'ятсот сорок першому році він поїхав до родичів в Звенигородку. Саме сюди, до семидесятирічного напівсліпого чоловіка, приїхали солдати ен ка ве ес. Тоді сестри вченого сказали, що повезуть Кримського до Києва в цілях безпеки, пов'язаних з началом війни. І після цього Кримський зник назавжди. Довгі роки про нього ніхто нічого не знав. Як з'ясувалося пізніше, Кримського звинуватили в націоналізмі. Після жорстоких допитів і тортур його відправили до Казахстану, де він потрапив до в'язниці в Кустанаї. Інші в'язні знали, ким був Агатангел Кримський, і намагалися оберігати його. Але жахливі умови, підірване здоров'я та поважний вік зробили своє. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року Кримський помер у Кустанайській в'язниці. Його поховали у спільній могилі разом з іншими в'язнями. Попри всі випробування, Агатангел Кримський усе своє життя присвятив науці. Його наукова спадщина налічує понад тисячу робіт і навіть сьогодні викликає захоплення своєю глибиною та актуальністю. Його знання, роботи та невтомна праця зробили його однією з найвидатніших постатей в історії України.